Вітаю, друзі, ми на ринку. Є качка в яку ціну така? 110 гривень бройлерна качка. 110 гривень така.
Баран? А ну давайте, то давайте.
Покажу вам зараз курчат, качок.
Але такі.
Такі кури по 100 гривень несучки. А ці кури по чому у вас? 120 гривень такі кугутики. М'ясо несучка така. Мастер Грей. Але хто хоче курей таких, моя порада з досвіду, беріть голошейок іспанку краще, більше м'ясні вони іспанки. Тому що вже другий рік я їх беру. І мені вони більше подобаються. Іспаночка краще на м'ясо. Мастер Грей також є потужні кути, але більше чомусь вихід м'яса у іспанки. Ось так, якось так. Італійський лігорн, такі кури. Є ж на продаж. Є від них курчата. Це просто як виставкові, для того, щоб зорієнтувати. А це курчата. А курчата по чому від них? По 40 гривень за курча. І курчата.
По 110.
110 гуска. Це така звичайна домашня гуска, так?
Найка.
Такі по 110 гривень. А ваші по чому?
Мої по 150, а мої більші вже.
Вже більші трошки, так.
Це вже пасуться гуси там.
По 150.
5 штучок там ще лишила вам.
Так що, хто лінується косити, тоді купляйте гуси.
Так, 5 штучок беріть.
Вони вам все гарно почистять. Почистять вам подвір'я.
То ваші по чому?
По 150, а мої більші вже.
Курчатка такі. Яка ціна таких курчат?
Амрок 60.
Абрамс 60 гривень такі.
Амрокса, так.
А це амброкси, так? 60 гривень.
Це більше, а це ще більше, не всі літають дитина.
Ага. Ось такі.
Але це з моїх яєць, ті 140.
А такі по чому? 140 амброкс такий.
Ну, ні, вони під лампочкою у мене жили, ти вони тепла хочуть.
А качка по чому у вас? По 70 гривень така качка.
Залізу, полюбеш залізу, чи ні?
Це шипун, так?
Ні, це голуби говори.
Головне, щоб квачка чорні прийняла.
А, голубий фаворит. А яйця по чому?
Шукайте. Будете мати потім багато курчат.
По 25.
Гусяче.
Гусячі яйця 25 гривень штука.
Будете таке років. Кокінхіни.
Курчатка, кокінхін. Яка ціна їх?
По 50.
По 50 гривень.
І пантар.
Кажіть номер телефону свій.
Ні, 099 31 31 623.
Ні. 099 31 623. Телефонуйте. Кому це? І є пантарочки, що жіночки такі, так що. А по чому пантарки?
По 50.
По 50, так що телефонуйте. Кому цікаво, дзвоніть.
Пантарки не мої.
Добре.
Такі гуси є також більші вже. Яка ціна їх? 200 гривень така гуска. 200 гривень гусочка така гарна. А качка в чому? 100 гривень качка. По 100 гривень. По 85 гривень індики.
Так.
Домашні такі.
Файні. Зараз я також будуть рижі, але тоді як пір'я дістають.
Угу. По 85 гривень за штучку. А качки в чому?
А качки це той фолорет голубий.
А, голубий.
Так, по 60 жінка казала, воно не моє.
По 60 гривень. Я зрозумів. По 60 гривень голубий фаворит. Отакий кугут. Амброкс. Шикарніший. Є курчата від нього, так? Є курчата від нього? Є від нього курчата, номер телефону у мене є. Кому цікаво, пишіть в коментарях. Номер телефону вам надам. І яка ціна курчат?
Ці по 100, двохтижневі 100 гривень.
Двохтижневі 100 гривень. От такий батько.
Амрок.
Красивий амброкс. І отакі курчата його.
Є маленькі.
Є ще менше людей, ну ви вже будете дзвонити, телефонуйте і цікавтеся. А такі по чому?
Іспанка по ці 50, під квочку по 30, такі 60.
Такі по 60.
А ви все, що яйці які маєте? То вони кажуть, ти не вилізли тепер. Вони
А в яку ціну були качити? По чому були? 100 гривень. Це шипуни, так? Шипун.
файні.
А яйця по чому від них?
Не лега, чекайте, я сама буду брати.
Так. Але тут самі кугути.
Так, отакі кури 300 гривень за штуку.
Самі кугути. Я не буду вас дурити.
Хороша м'ясо ясна курка. А ці по чому ви кажете?
350, це м'ясо несучка.
М'ясо несучка по 350 така.
Оце від них, це такі ростуть, а це такі ростуть.
А ці по чому?
85.
85, такі вже кугутики. Людей знаю, людей також купляв того року, і качка в них хороша.
І це кугути, так?
Номер телефону є.
Прошу? Тут. І це кугути, так.
А качка в яку ціну?
А?
Качка в яку ціну?
115.
115 гривень качка. Є великий вибір, є у них різні корма, різні медикаменти, поїлки, кормушки.
Номер телефону 097 027 09 58.
027 09 58.
Телефонуйте.
10 штук. Даю. По 120.
Ось такі по 25 гривень. Курчатка інкубаційні. По 25 гривень.
30 гривень.
Я візьму чоловіка закрити.
Я вам виберу саму курочку.
Такі по 35.
А я вибрала буду кого? Тут я вам не скажу, пані, тут можу сказати. А? По 90.
Такий сьогодні був ринок. Що було, то показали. По курчатах, в принципі, все. Ціни бачили. Дякуємо за перегляд. Не забудьте в кінці відео підписатися. Всім дякуємо, до побачення.
А корм по скільки у вас?
По 30 гривень літра, а мішечок 150.
А іспанка по чому у вас? А що іспанка коштує?
90.
90 гривень, ще іспаночка вам покажу. Бройлера сьогодні не було. А ні, є бройлер. А бройлер яку ціну? Нема. А, це м'ясна. Все, бройлера сьогодні або немає, або вже немає, вже спродались люди. Так що, ось так.